Коли хтось ще думає, наприклад, ой, може буду, а може не буду, а може в мене вийде, а може ні, а може мені щось буде заважати. Вибачте, ти вирішив, зрозумів, що тобі це дійсно треба, бери, роби. Якщо тобі щось не подобається, наприклад, мені не подобається моя робота, мені не подобається моя заробітна плата, будь ласка, йди роби, йди щось змінюй в своєму житті, знайди щось цікаве для себе, що буде тебе надихати. І знову ж таки, бери, роби, змінюй. Поки хтось думає, а ти бери, роби. Бо думати можна все життя. А робити, вибачте, взяв, зробив все, ти молодець. Колись намагалась дивитися якісь мотиваційні відео, читала. Якось вплинуло на мене це, я б не сказала. Я завжди дивилась на своїх батьків. В мене мама дуже сильним характером, дуже сильним. Це людина, яка також сама собі, грубо говорячи, допомагає. І вона мене привчила. Вибач, якщо ти кажеш, я хочу оце, я хочу оце, мені задавали питання, що ти зробила для того, щоб це отримати? Власне, ти. Ой, та мені ж ніхто не допоміг, не пояснив. Знову ж задається питання, що ти сама зробила? Тому виховували мене так, що щось роби сама для того, щоб отримати якийсь результат. Все, і з таким характером, з такими думками ти завжди досягаєш нових цілей.